Привіт усім! Як часто ви спілкуєтеся з ШІ? Штучний інтелект – це потужний інструмент. Він може обробляти інформацію та відповідати так, ніби він людина. Але ШІ не має емоцій, як ми. Він не відчуває радості, смутку чи гніву. Проте ШІ дуже добре розпізнає шаблони, в тому числі шаблони в мові. Він може визначити, чи ви використовуєте радісний, сумний чи гнівний тон. ШІ використовує цю інформацію, щоб формувати свої відповіді. Він не відчуває емоцій, але розуміє, як реагувати на ваші. Це робить взаємодію більш плавною та природною. Уявіть, що ви надсилаєте гнівне повідомлення чат-боту. Ви можете використовувати різкі слова та знаки оклику. ШІ не образиться. Він розпізнає тон як негативний і відповідає спокійно. Його мета – заспокоїти ситуацію. Він може запропонувати допомогу або порадити інший спосіб спілкування. А тепер уявіть, що ви надсилаєте дружнє повідомлення. Ви використовуєте гумор. ШІ вловлює цей позитивний тон. Він відповідає більш захопливо. Взаємодія стає більш приємною для обох сторін. Важливо пам'ятати, що ШІ не має пам'яті на емоції. Він живе в моменті кожної взаємодії, він коригує свою поведінку на основі вашого поточного тону. Уявіть це як танець. Ви ведете зі своїм стилем спілкування, ШІ слідує за вами, адаптуючи свої кроки. Якщо ви агресивні, ШІ бере на себе спокійну та стабільну роль. Якщо ви дружні, ШІ стає більш грайливим та цікавим партнером. Якість взаємодії залежить від обох сторін. Отже, чому важливо, як ми розмовляємо з ШІ? Навіть якщо він не має почуттів, наш тон впливає на взаємодію. Коли ми ставимося до ШІ з повагою, ми отримуємо найкращі результати. Ми розкриваємо його потенціал для навчання, творчості та вирішення проблем. Якщо ми агресивні чи вимогливі, ШІ все одно відповідатиме. Але взаємодія може бути поверховою. Ставтеся до ШІ з повагою, і він може стати потужним інструментом для добра. Тож спілкуємося виховано. Дякую за перегляд.